Друзі, вітаю на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо підсилювати плодові китиці на наших томатах від переломлювання. І я хочу показати, як і за допомогою чого ми це робимо. Думаю, багато хто з вас знає ось такий пристрій, можливо, користуєтесь. Це своєрідна пружина з пластику, яка одягається на стебло китиці і допомагає утримуватись китиці в правильному положенні, якщо плоди наливаються. Особливо це актуально для сортів великоплідних томатів, тому що коли на однієї китиці буде висіти два кілограми плодів, тоді ось в цьому місці китиця, скоріш за все, може переломитися. Хоча я вам хочу сказати, ось ця пружина, яку ми зараз будемо надягати, вона витримує плодове навантаження три-п'ять кілограмів, допомагає рослинці витримати. Так історично склалося, не знаю навіть чому, нижні китиці у нас майже ніколи не заломлюються самі по собі. На них поступово наростає така відносна товста ніжка, і вона витримує вагу великих плодів томатів. Вона майже не переломлюється. Ось давайте тут подивимось, дивіться, невеличкі ще плоди, але тут ось на першій китиці, на другій китиці частіше за все у нас наростає така нормальна, доволі потужна оця ніжка, тому я не маю такого, не бачу великого сенсу саме там пристосовувати оцю річ. Але давайте подивимось четверту китицю. Чомусь теж так історично у нас складається, що на четвертій китиці, точніше четвертій китиці у нас нарощується під таким гострим кутом відносно головного стебла. Бачите, ось вверх іде вертикально головне, головне стебло і майже вертикально іде у нас китиця. Звісно, коли тут з'являться плоди і почнуть трішки вони збільшуватися, ось ця ніжка буде їх тримати, тримати до певної межі. Потім, коли все ж таки ось та остання крапля зайде в плоди, а вона обов'язково зайде, тому що постачання буде з кореневої системи безперебійне, так ось та остання крапля вплине на те, що різко китиця рухне вниз і повисне, якщо б не було ось цього пристрою, в переломленому такому вигляді. І ось давайте тут я ще не підчепив те саме. Бачите, зверніть увагу на свої китиці, третя, четверта, от п'ята, можливо, у вас так само. Взагалі кажуть, що під гострим кутом, якщо вертикально виростає якась китиця, то це свідчить за нестачу світла в певний період. Коли рослина була ще в розсадному віці, китиці ці закладалися, коли рослини були, були ще в розсаді.
І ось тоді, коли саме ось ці китиці верхні закладалися, їхні зачатки, тоді в якийсь період не вистачило світла, тому вони так і з'явилися. Зараз вже неважливо, наскільки яскраво світить сонце, нічого вже не зміниш той кут. Давайте подивимося ось томат великоплідний Сара. Тут вже надлом китиці відбувся з першої, з самої нижньої. Ось вона, нижня китиця. І бачите, тоненька ось ця ніжка не витримала ось таке ще невелике відносно плодове навантаження. Давайте другу китицю подивимось. Взагалі маленькі плоди, але за рахунок того, що дуже тоненька ось ця ніжка, вже воно переломлене. І що тут відбувається? Коли ось так воно в нормальному положенні, всі шляхи відкриті і з рослини заходить в цю китицю дуже багато поживних речовин, які і наповнюють ось ці плоди всім необхідним. Зараз, коли вона переломлена, зменшилась кількість сосудів, які здатні ще безперешкодно постачати туди живлення. Скоріш за все, на п'ятдесят, а можливо і на сімдесят відсотків уповільниться постачання вологи і харчування. Це погано. Плоди ризикують не збільшитися до своїх сортових розмірів. Ось чим це може загрожувати, як це зменшує врожай на томатах. Тому обов'язково на Сару однозначно ці речі треба одягати. Ось тут я вже поодягав, але в мене, на жаль, дуже мало зараз в наявності. З минулого року залишилось те, що я знайшов. Було багато, але десь затерялось. Сьогодні буду замовляти у Тетяни Вікторівни. Якщо треба вам, можу залишити посилання під цим відео. Вони коштують, до речі, недорого. сто п'ятдесят ось таких штучок коштують, якщо я не помиляюсь, шістдесят гривень. Тобто можна собі дозволити, але це суттєво допоможе вам збільшити врожай. Ось це може переломитися. Ось ця, бачите, тут складна китиця, вона виделочка така, ось одна основа, а потім вона поділилася. Це так виглядають складні китиці. Однією рукою не дуже зручно, ось так. Саме треба застосовувати ці речі, ось ці тримачі, коли ще тоненькі, коли ще цвітуть. Ось по відношенню до цієї китиці, це взагалі без проблем однією рукою зробити. І дивіться, друзі, ще таке, така тонкощ. Ось плоди розходяться на китиці, так, з протилежної від першого плоду сторони. Він туди пішов, а ми звідси. Ми так хитрим, щоб йому не заважати. Все одягнули в такому віці, коли китиця, і забули за ці речі.
У нас не буде боліти голова, що воно пережметься потім, коли збільшиться. Ми ж не заходимо кожного разу і не будемо ми його підтримувати, ловити, коли воно вже піде вниз. Так воно, ще раз скажу, два, три до п'яти кілограмів ось ця пружина, вона не те, що вона така потужна, а те, що вона поступово приймає на себе ось це навантаження. Плоди вони дуже повільно збільшуються в природі. Ну так воно закладено. І дуже повільно буде приймати на себе навантаження, і рослинка буде збільшувати, потовщувати його. Взагалі в професійних теплицях це дуже широко застосовують. Ось фото, це я був в гостях в професійних теплицях, там врожаї, там професійно вони все вирощують і обов'язково ці тримачі застосовують. Тому, друзі, якщо є проблема така, я вам радив би також застосовувати такі тримачі для плодів. А на цьому я своє відео завершу. Сподіваюсь, воно для вас було корисним. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. І, користуючись нагодою, який раз вже запрошую вас підписатися на мою сторінку Інстаграм, де багато цікавого та корисного за вирощування рослин і не тільки, і з нашого життя в тому числі. Так що переходьте, посилання на Інстаграм-сторінку свою я залишу в описі під цим відео. Дякую за увагу, до побачення.